Ми всі живемо в постійному стресі. От тільки перший доповідач казав і про еустрес, і дистрес. Да? Той, що стрес хороший, да? Той, що стрес добрий, той, що стрес на майбутнє, це той еустрес, який в нас є. Він нам тільки допомагає. Це цукерочка, це морозиво наше. Да? Той стрес, який ми не можемо вже пережити, ми не можемо справитися, щось капнуло в стаканчик і лишнє, да, і вода ця пішла, і ми вже не справляємося з потоком. Оце є той стрес, з яким ми справитися не можемо з вами. І тут має допомогти або само вже організація, або якщо ви вже не зможете самі справлятися з собою, на часі стає звернення до фахівців, хто йде до психолога, хто йде до кума або до куми, по-різному всі ходять. Да? Тепер на часі люди трошечки змінилися і вони ходять або в групову терапію, бо там люди, яких ми не знаємо, і їм легше виговорюватися. Коли ми виговорюємося, той стрес, який в нас існує, він ділить нашу проблему вже навполовину. А як ми ще раз розкажемо про свій стрес, ми ще менше зможемо отримати. Того ми будемо трошки заспокоюватися. Але якщо ми приходимо і приносимо щось добре, це добре буде в нас подвоюватись. Тому не бійтеся, це не буде якоюсь, що я похвалько або ще щось. Хваліться тим, що у вас є, своїми здобутками, своїми начинаннями, якщо ви щось починаєте, да, щось нове, і вам буде дуже цікаво. І це буде ваша така терапія, з якою ви можете справлятись. Перш за все, фундамент стресу – це наш спосіб життя. Що ми маємо робити? Ми перш за все маємо опиратися тільки на себе. Це спочатку. Все інше то буде потім. Якщо ми вміємо з собою справлятися, ми будемо все робити. Для цього ми маємо дивитися, як ми спимо. От кожен з вас зараз подумайте, скільки годин в день ви можете собі дозволити нормального сну. Да, нормального. Бо зараз я розумію, тут ПВО працює, тут сирени кричить, але хоч трошки нормального сну ви маєте собі давати. Тобто поклали телефон на тумбочку, вимкнули звук і кажете, після 9 я до телефону не повертаюсь, після 9 я новини не читаю.
Там після 9 я дивлюсь або читаю книжку, яка зараз не говорить ні про які смерті, ні про які вбивства. Це буде комедія, це буде якась історична книга, але ви її читаєте для того, щоб заснути. Да? Далі, що ми робимо далі? Далі харчування. На що ми маємо харчуватися? Всі задаємо собі завжди питання. Ми харчуємося для того, щоб жити, а не харчуємося для того, щоб задовільнити потребу або зняти стрес, або піти подивитись фільм. Ми що беремо? Ми беремо велику кількість попкорну в кіно завжди, да? У нас кола, попкорн, і ми всі йдемо туди. А потім приходимо до дієтолога і кажемо: Боже, щось у мене залишкова вага. Чому? А тому, що ми все заїдаємо. Замість цього ми їжу використовуємо в плані поповнити свій енергетичний запас тіла. Да? Далі в нас фізична активність. Це обов'язкова фізична активність має бути. Дивіться, в мене навіть написано, що 30-40 хвилин це йде низької активності. Ви можете просто гуляти. Да? В когось є собака, вони ходять гулять. Хтось просто вийшов і просто іде гуляє. Слухає при цьому музику, роздивляється, що навколо. Важливо, ми перестали помічати, що навколо. Коли ви останній раз сиділи в кав'ярні, просто так, от реально самі, просто так, сиділи і просто дивилися, хто куди йде, хто в чому йде, хто з яким обличчям, хто з якою емоцією. Я сподіваюся, ніхто на це питання не відповість. Будь ласка, ще 10-20 хвилин. Якщо у вас немає прогулянки 30-40 хвилин, то 10-20 хвилин – це у вас потужна, напружена фізична активність. Ви можете віджиматись, ви можете качати прес, ви можете хоча б там, я не кажу про 20 хвилин, не про 10, одну хвилину в планці. Тепер ресурсний емоційний стан, те, що я вам кажу. Ми дивимося, надивимося на свої емоції, спостерігаємо, бо нам важливо, щоб у нас не було роз'єднання між нашим тілом, нашими думками, нашими емоціями. Да? Тому дуже важливо, щоб ці емоції у вас були. Тепер, що дуже важливо? Дуже важливо планування. Наш час, він біжить, він летить. Да? І щоб ми розуміли, що все в нас іде добре, що все в нас іде поступово, ми маємо все планувати. Да? Хто планує з вечора на ранок і на цілий день? Хто планує на неділю? Ну, така, от Олена казала, зараз реалії, в нас війна. Ми живемо сьогодні на сьогодні, тому плануємо все сьогодні на сьогодні. Але те, що я вдіну завтра, я планую сьогодні. Бо завтра я встала, прокинулася, вроді попила каву, а що я вдягну? Це вдягну, ні, не вдягну, оце вдягну, все, запізнилися. Це я про дівчат, вони знають, про що я говорю, правда? Тому ми вирішуємо, що ми маємо вдягнути зранку, що ми будемо снідати зранку, це ми вирішуємо з вами з вечора.
Далі спілкування. Не закриваємося, ми не в ракушці, ми не боїмося людей. Якщо ви думаєте, що психологи теж нічого не бояться, в них немає тривоги, повірте. Я коли зайшла в аудиторію, думаю, мама рідна, скільки незнайомих людей, як все пройде. Це нормальне хвилювання для нормальних людей, щоб ви розуміли, що це нормально переживати, боятися, але ми все одно вдіваємо маску, кожен з нас, психолог знає, що це таке, у нас цих масок безліч. Ми вдягаємо маску, любу, яку ви вважаєте за потрібну для даної обставини, і йдете, і несете себе. А там приймуть – добре, не приймуть, ви зрозумієте, чому не прийняли. Тепер переходимо до практики. Таємний тайпінг. Що це таке? Це така проста, елементарна вправа, але вона дуже допомагає нам сконцентруватися і опанувати себе, коли нам дуже важко. Дуже. Що ми робимо? Наші великі пальці. Це можна робити, дивіться, ми починаємо тиснути дуже сильно на наші пучки. Ми тиснемо до стільки часу, скільки ми вважаємо за потрібне. Чому він таємний? Дивіться, коли ви дуже переживаєте, ви стали, я з вами розмовляю, але я стою і натискаю на свої пучки. І ніхто про це не знає, що я це роблю. А я це роблю. Тому що мені треба себе опанувати для того, щоб я могла з вами спокійно розмовляти. Да? Тому запам'ятайте, будь ласка, як накочує якийсь страх, будь ласка, оце. А у дівчат ще є нігтики, ви можете давити нігтиками, це взагалі дуже, дуже гарна вправа. Переходимо далі. Захисна вправа називається метелик. Ми з вами беремо пальчики наші, да, отак. Ми зробимо з вами метелика. Всі побачили?
Давайте лимфу покачаем наконец-то.
Да. Кладемо на грудну клітку і починаємо по черзі себе штурхати, по черзі. І цим саме ми будемо заспокоювати свою нервову систему. У нас є така в мозгу амігдала, да, яку нам треба трошки заспокоїти. І всі ці похлопування, да, вони будуть заспокоювати, бо тут іде ритм удару нашого серця. Коли ви задумаєтесь, ви почуєте свій сердечний ритм, і ви почуєте через декілька хвилин, що ви стукаєте в ритм свого серця, і це вас буде заспокоювати. Це я завжди пропоную для людей з панічними атаками. Це дуже-дуже заспокоює людей з панічними атаками, і це дуже буде добре для всіх, у когось якийсь тремор є. Це дихання по квадрату. Тут не обов'язково знайти квадрат, його можна просто уявити. Ну, у нас є телевізор, він практично квадратний. Да? Що ми робимо? Ми знаходимо верхній правий кут завжди. Да? Ми робимо вдох Рахуємо до 4 і переходимо до другого верхнього кута. І робимо видих. Да? Але для того, щоб опанувати себе, можете затиснути зуби і видихнути через зуби. Дихання уповільниться ще більше. Да? Нам треба уповільнити дихання. І коли мозок зрозуміє, що дихання стабільне, рівне, він призупинить оцю сердечну атаку, яку він на вас робить. Що таке панічна атака? У кого колись хоча б раз були панічні атаки? Хто знає?
У всех.
Прекрасно, прекрасно.
Степень разная.
Да. Давайте трошечки розрім, де в нас тривога, а де в нас панічна атака, щоб ви розуміли. Панічна атака – це практично я вмираю. Щас ще трошечки і я помру. В нас холодний піт, в нас серцебиття, в нас серце просто вискокує з грудей. Да? Що в нас іще є при панічній атаці? Що у кого було? Давайте.
Дыхание, паралич рук, что там еще?
Або у когось руки німіють, або вони холодіють. Що відбувається? Наша вегетатика вся, вона починає спазмуватись, починають наші всі судини, всі. До одної судини починають спазмуватись. Тому обличчя і тіло стає білим, бо вся наша кров кудись має діватись, але вона спазмується. Далі, що відбувається далі? Раз спазмується, в нас іде сильне серцебиття. Сильне серцебиття говорить нам про те, все, це серцевий напад, зараз щось станеться, зараз серце розірветься, зараз я умру, і все. І мене тут знайдуть отак от в такому от неприємному стані. Але панічна атака, чим вона погана, що ми після того, як вона пройде, а вона десь триває хвилин 10, в нас закладається відчуття страху. Ми кожного разу будемо очікувати новий напад. Кожного разу. Може, він і не прийде, але ми будемо його боятися. І кожного разу, скільки ми будемо його боятись, вона буде тільки посилюватися. Тому, що ми робимо? Реально, ми тільки дихаємо. Далі я покажу, що ми робимо ще, окрім дихання, да? Но ми дихаємо і дихаємо по квадрату. Але при панічній атаці видих має в 2 рази бути довшим, аніж вдих. Тобто ви стискуєте зуби і видихаєте тільки через зуби. Коли ви пройшли оцей квадратний крок, якщо ви подивилися, що нічого не вийшло, ви не второпали з собою, будь ласка, ми йдемо далі по наступному квадратному диханню. Тепер у нас правило трьох, то, що у нас є. Ми маємо назвати три речі. От на ескалаторі зійшли з ескалатора, да? Ми маємо назвати три речі. Я бачу людей, я бачу ескалатор, я бачу пол. Да? Або назвати три звуки, які ви відчуваєте.
Люди говорять, ескалатор працює, якщо в метро, метро їде, да? І порухатись трьома частинами тіла. Ви маєте це зробити, ви маєте опанувати своє тіло. Ви топчетесь ногами, вам треба заземлитись, ви маєте твердо відчувати почву під ногами, тому ви сильно-сильно тупаєте. Не зважайте на те, хто що подумає, це не ваше діло, реально. Вам треба себе опанувати. Тому ви постукали, ногами сильно потупали, сіли, куди ви бачите, навіть якщо це асфальт. Ви маєте сісти, ви маєте себе опанувати і заземлитися. І в нас є далі, продовжуємо рахувати, я це називаю, да? Коли ми знаходимо 5 речей, ви на вулиці, да? І ви можете опанувати 5 речей, які ви бачите навколо себе. 4 речі, да, які ви можете відчути фізично. У мене в руках телефон, да? Я тримаю свою сумку, наприклад, що там хто ще тримає, я бачу свої ноги, да? Я відчуваю підлогу. Це все ви маєте собі проговорити обов'язково для того, щоб себе опанувати. Далі, 3 речі, які ви можете почути, це обов'язково. Щось там загриміло, загудів там тролейбус, коли поїхав, там що у нас ще може бути на вулиці, засигналила машина, все що завгодно. Далі, 2 речі, які ви можете відчути на запах. Хтось прийшов, ви відчули парфуми, хтось прийшов, бомж, ви відчули, як він давно не мився, да, і цього вам буде достатньо, що ви тут і зараз, і з вами все добре. І одна річ, яку ви можете скуштувати. Як я працюю в клініці, де займаються цукровим діабетом, я завжди ношу в сумці цукор. Це моє таке просто вже професійна, така, я навіть не знаю, як це зветься, професійна така ж штучка або практика, коли я знаю, що коли людині стає зле, обов'язково треба мати або цукерку, або сахар, або щось таке, щоб людина мала установити свій баланс цукру в крові. Да? Тому це дуже важливо. Якщо носіть, будь ласка, в сумочці, жінки завжди великі сумки, цукерочку можна покласти собі таку. Давайте далі. Керуй своїми емоціями. Тут треба уява. Уява у нас у всіх є. Да? Давайте зараз, я вважаю, що оці три техніки треба робити, бо я там навіть написала, коли ви відчуваєте безпечне місце. Бо всі ці вправи, їх основа – це треба закрити очі. Тобто ви закриваєте очі, да, щоб відчути емоції, відкриваєте широко руки, уявляєте, що ви на березі океану, кожен уявить своє море і свій океан, да? І через наші руки ми будемо надихатись енергією, да? Хто від сонця, хто що уявить. Да? І тоді треба все це Обійняти, тобто самого себе обійняти, да? Це сенс відчуттів, як казала Лена, да? І сказати: я дуже себе люблю. Я дуже люблю цю методику. Ця методика дуже ресурсна. Вона допомагає реально себе опанувати. Я тому пропоную вам зараз зробити це зараз, бо це можна робити тут і зараз. Я хочу, щоб ви всі сіли якомога зручно, всі, да? Ми закриваємо очі і починаємо розслаблятись. Видихнули, просканували тіло, де в нас є якісь зажими. Тепер ми вдихаємо носом і повільно видихаємо. Тепер ще робимо один вдох і теж повільно видихаємо. І починаємо релаксувати. Ми розслабляємо наші ноги. Вони стають в нас теплими, важкими. Далі розслабляються наші сідниці. Далі наша розслабленість іде по спині, між лопатками, розслабляються плечі, розслабляються руки, руки як плеті провисають. Ви дихаєте повільно, глибоко, розслабляється ваша шия, розслабляються мишці голови, розслабляється ніс, розслабляється підборіддя, тіло тепле і розслаблене, розслабляється язик, віки важкі і теплі. А тепер уявіть любе місце, де вам приємно емоційно, де вам хотілося б зараз бути. І якщо ви уявили це місце, уявіть там себе. Постарайтеся відчути всі запахи, які ви там відчуваєте, всі звуки, які ви там відчуваєте. Подивіться, в що ви вдягнені. І зробіть в цьому місці все, що ви забажаєте. Насолодіться всім цим, що ви відчуваєте зараз, в цю мить. Побудьте в цьому стані скільки, скільки ви вважаєте за потрібне. Коли будете готові, розпрощайтеся з цим місцем, але запам'ятайте кожну деталь, яку ви відчували тільки що. І коли ви насолодитеся і будете готові повернутися Сюди повертаєтесь. Обов'язково треба потягнутися, да, розм'яти свої м'язи всі. Це обов'язково, да. Зробіть все, що просить ваше тіло. Це коли вам дуже-дуже не по собі, коли вам дуже-дуже погано, закриваєте очі і уявляєте це місце. Це місце вашого ресурсу. Я не знаю, хто де був, якщо хтось бажає поділитися, я з задоволенням вислухаю. Я зрозуміла, це особисте. Що касається сканування тіла. Ця вправа для того, щоб ви не розділяли себе фізичну, емоційну, щоб ваша особистість була цілісна. Бо ми ніколи не слухаємо тіло. Я біжу на роботу, хоч в мене болить голова. Я йду в магазин, але в мене болить спина, я не можу підняти важкі сумки, але я це роблю. Ми ніколи не слухаємо тіло. І воно що робить? Воно б'є нас по голові завжди якоюсь болячкою. Бо воно завжди відповідає тільки так. Тіло – це ваш ресурс. Тому оця вправа сканування тіла, вона робиться лежачи, люди можуть сидіти, можуть розслабитись, і ви починаєте сканувати себе від макушки голови до самих п'яточок, да? Проговорюючи, я відчуваю свою голову, я відчуваю свої плечі, я відчуваю свої руки, да? Я відчуваю своє тіло, свої ноги. І ви будете розуміти, і якщо ви будете це робити повільно, да, це зробить ваше дихання рівним, а якщо дихання рівним, мозок розуміє, що з вами все гаразд. Нервово-м'язкова релаксація. Це дуже, дуже гарна вправа. Той весь адреналін, який в нас є, і коли він попадає до нас в організм, вся наша система буде робити те, щоб це все вивести з організму. Але наші м'язи теж приймають участь у роботі всього організму, тому ми всі зараз, всі, у кого спина, у кого шия, ми всі відчуваємо якусь напругу. Що ми робимо? Це краще перед сном або в кімнаті, де нікого немає, ви лягаєте на якусь пласку поверхню, щоб вона не прогиналася. Ви робите гарний видих спочатку, це важливо, коли ви все видихнете, тоді ви робите глибокий вдох через ніс, да, і ви сильно напружуєте все своє тіло, прям сильно-сильно. І якомога довше ви тримаєте цю напругу. І коли ви відпускаєте своє тіло, воно розслабиться, і під цим воно розслабиться ще більше. І так ви зробите декілька разів. Коли ви відчуєте, що все гаразд, і я дозволяю собі більше цим не займатися, ви тоді можете закінчити цю вправу.
Чому перед сном? У нас багато людей зараз страждає на безсоння. Є такі в нас на безсоння, да? Можна руки не підіймати, бо я знаю, що такі є. Що ми робимо? Ми лягли, лежимо. Взяли телефон, читаємо. І наш мозок розуміє, що наше ліжко – це читання інформації, це спілкування, да? І більш нічого. Ми встаємо, ідемо, робимо щось, да, що ми хочемо зробити, і повертаємося в ліжко для того, щоб заставити наш мозок знов повернутися в розуміння, що ліжко – це для сну. Ліжко – це не для там, телефонів, інформації, якогось читання останніх новин і всього іншого. Тому, будь ласка, перед сном, хто не читає якісь там романи, я не знаю, про любов, там ще щось таке, то, будь ласка, робіть оцю вправу. Під час тривоги ви маєте розуміти, що це відчуття є нормальним. Ніколи себе не лайте, що ви відчуваєте ту або іншу емоцію. Ніколи себе за це не коріть. Завжди кажіть, це моя нормальна реакція на те, що відбувається зараз і тепер. Тому, будь ласка, бережіть себе, бережіть своє тіло, бережіть свої думки. І якщо є питання, я буду рада відповісти.